Анотаційні дошки загиблим у російсько-українській війні захисникам Дмитру Луціву та Сергію Савчину відкрили на фасаді ліцею №16 у Івано-Франківську. Саме тут здобували освіту майбутні герої.
Ми, вчителі, пам'ятаємо їх як звичайних хлопців, учнів, дітей, які любили побігати, поганяти коридорами, футбольними полями, тенісом захоплювалися. Були хороші хлопці, які гарно вчилися, мріяли, любили працювати, любили трудове навчання, фізкультуру, це десь і визначило їхнє майбутнє, здобули гарну професію по житті. Сумно сьогодні родичам, сумно нам. Важко знайти слова потіхи для вас, але, шановні батьки, запевняю вас, що і діти, і вчителі пам'ятають ваших синів, ваших братів.
Брат загиблого героя Дмитра Луціва Тарас пригадує, молодший брат завжди був сміливим та відповідальним, веселим та кмітливим. Саме таким Тарас просить запам'ятати Дмитра.
Це кожного, якби то трагедія для кожного з родичів, але головне нам, щоб не забували. Про нас можете забути, про нього головне не забувайте. Бо тільки буде про нього жити пам'ять, тоді він буде жити ще в наших серцях, можна сказати, в пам'яті нашій. Головне, щоб ми не знецінювали цю жертву.
За словами матері загиблого героя Сергія Савчина, син ніколи не цікавився військовою справою. Однак після 2019 року, підписавши контракт із ЗСУ, почав здобувати військові навички і став десантником.
Він пішов, підписав контракт ще в 19-му році, але нам сказав, що їде в Німеччину на роботу. Сам пройшов відбір в десантних військах. Вже нам потім прислав тільки, де він знаходиться. Все так. Ми то тяжко переживали, але потім прийняли вибір його. Бачили, що це йому почало подобатися, він почав вдосконалюватися. Патріотом не народжується, ним стають поступово. Людина росте, щось для себе розуміє, бачить. І таким він став.
Понад 200 анотаційних дошок загиблим героям відкрили у Івано-Франківській громаді у межах програми «Івано-Франківськ. Місто героїв».
Всі герої будуть гідно вшановані, їхня пам'ять через анотаційні дошки, через книги, через фільми, через проведення різноманітних турнірів пам'яті та заходів пам'яті, відкритих уроків пам'яті. І дуже важливо, щоб ми, як громада, пам'ятали і продовжували допомагати нашим військовим. Це найважливіше на сьогодні. Тому, на жаль, чергові анотаційні дошки ми відкрили на закладах. Дуже би хотілося, щоб Була перемога, і ця кількість анотаційних дошок не зростала на наших освітніх закладах.
Дмитро Луців та Сергій Савчин нагороджені орденами за мужність третього ступеня посмертно.
У перший день.